Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. А сьогодні мова піде про новий річний цикл Сатурна і Меркурія. Меркурій із Сатурном з'єднуються двадцять п'ятого лютого в двадцять першому градусі Риб. Початок дії аспекту плюс-мінус шість днів. До точного моменту з'єднання ситуація складається, а закінчення її ми можемо побачити після двадцять п'ятого лютого. Лютий двадцять п'ятого року несе серйозні енергетичні зрушення. Планети змінюють свій напрямок, переходять в інші знаки. І саме тоді, коли нам здається, що ми все вже зрозуміли, щось починає змінюватися. чотирнадцятого лютого Меркурій перейшов із знака Водолій у знак Риб. І це означає, що поки Меркурій проходить по знаку Риб, період пропонує нам думати серцем і використовувати свою інтуїцію, а не аналіз, і спілкуватися за допомогою емоцій, а не логіки. Транзит Меркурія в Рибах пропонує нам шанс глибше зрозуміти себе та реалізувати свої бажання, якщо правильно використати цей період. Вплив Меркурія в Рибах характеризується м'якістю, інтуїтивністю, підвищеною чутливістю. Люди схильні до, до прояву емоцій, прагнуть творчого самовираження і поринають у світ мрій. Цей період сприятливий для духовного розвитку та медитацій. Однак надмірна чутливість може призвести до розсіяності та розосередження уваги. Меркурій символізує мислення та комунікації. І цей період перебування Меркурія в знаку Риб сприятливий для глибоких роздумів та натхнення, відвертих розмов та самовираження, духовних практик, медитацій, ясності у розумінні своїх мрій та цілей. А Сатурн – це планета дисципліни, відповідальності, контролю, часу, структури, надання форми. І Меркурій, і Сатурн в Рибах – це не найкраще їх положення. І Сатурн в Рибах нагадує про необхідність піклуватися про свій фізичний та емоційний стан. Зверніть увагу на водні практики. Плавання, спа, йогу – вони допоможуть справлятися із стресом. Не бійтеся звернутися до фахівця-психолога або астролога. Вони допоможуть розібратися в глибинних питаннях. Меркурій в Рибах дрейфує в несвідоме, але його осяяння можуть бути швидкоплинними, ледве вловимими.
Однак за участю Сатурна ця енергія набуває структури і дисципліни, надаючи форму безформовому, ясність туманному і рамки інтуїтивному. Аспект дає можливість сконцентруватися на чомусь одному, довести його до результату, серйозно та докладно обговорити якийсь проєкт, плани, ідеї, скласти та попрацювати над планом. Меркурій – це ще й записати на папері всі свої думки та ідеї, які до вас приходять. І це чудовий час для інтенсивної роботи та навчання. Загалом час надати форму своїм словам, тобто написати план дій. Марс стаціонарний, і у з'єднанні Меркурія з Сатурном є гармонійний аспект тригон до Марса, тобто ви можете чітко розписувати свої плани, плани курсів, плани сценарію. А може хтось захоче організувати свій захід, і теж його потрібно добре продумати та розписати план, написати методичку. І це не обов'язково буде довгострокова подія, тому що Меркурій любить все швидко. Сатурн у нас про довгострокові плани та цілі. Сатурн з Меркурієм в тріні до Марса. І в нас можуть виникнути питання, пов'язані з операціями, плановими операціями. В карті моменту точного з'єднання Меркурія з Сатурном місяць у з'єднанні з Плутоном. І це може викликати страх, відчуття тиску, що викличе бажання звільнитися від чогось. І це чудовий період, щоб сконцентруватися на якомусь одному завданні, а наполегливості, впертості вистачить для досягнення результату. Хоча, можливо, відчуття тиску з боку владних, контролюючих органів, якісь маніпуляції з їхньої сторони. Також аспект з'єднання місяця з Плутоном допомагає звільнитися від непотрібного, відсікти все, що заважає досягненню мети, інтелектуальному розвитку, навчанню, роботі. А взагалі, аспект з'єднання Меркурія із Сатурном дуже суперечливий. З'єднання вважається нейтральним аспектом, але він може діяти і в позитивному напрямі, і не дуже. Цей період може означати необхідність інтелектуальної концентрації на якійсь одній справі, а з іншого боку може бути небажання докладати зусиль. Може збільшитися песимізм, небажання монотонної чи систематичної роботи чи навчання. І аспект посилює критичність і скептицизм, недовіру до якоїсь інформації чи знань, може дати прискіпливість взагалі, і особливо у сфері купівлі-продажу.
А також в цей період добре тренувати пам'ять, здібності до планування та навчання, методичність і терпіння. Але стихія води слабка для обох планет, тому багато від цього аспекту можна не чекати. Цей період може погіршуватися настрій через внутрішні переживання, що може викликати конфлікт між бажаннями та можливостями. А комусь навпаки важко отримати буде доступ до інформації. В цей час частіше можуть виникати затримки та перешкоди із заробітком грошей та роботою, складність у розвитку інтелектуальних та літературних здібностей, необхідність в старанності, терпінні та працьовитості заради цього. Не виключена можливість пожертвувати навчанням, розвитком розуму, своїм талантом заради заробітку чи чогось матеріального, більш практичного, з мовчазною підтримкою оточуючих та старших, чия думка для вас важлива. Часто може бути втрачений шанс заробити через неквапливість, повільність, неправильний вибір, причому в умовах, коли гроші та робота були дуже потрібні. А також можуть бути втручання сторонніх людей у ваші справи. Це можуть бути або чужі люди, або старші люди. Невпевненість, страх, нерішучість, надмірна економія, ощадливість, скупість. І не забувайте, щоб досягнути результату, доведеться докласти багато зусиль. У когось можуть бути складнощі з висловленням власної думки, складно відключатися від якихось думок, ідей, переживань. А в інші моменти замість концентрації на роботі можуть бути нав'язливі неприємні думки, переживання, образи, відчуття зради, невдачі, безвиходь. Знак риби виділений, в ньому зараз п'ять планет, тому це чудова нагода попрацювати над гнучкістю, прийняттям, прощенням, страхами. В цей час люди більш ніж завжди можуть не довіряти, можуть бути мстивими, буркотливими, дратівливими, по дрібницях. Висока чутливість в цей період призводить до того, що всіх починає дратувати дріб'язковість, дурість і брехливість оточуючих. В справах проявляється недовірливість, упередженість та неприйняття, схильність відкладати вирішення назрілих питань. А секстиль Венери до Юпітера в цей період сприяє удачі в справах, дає активність у справах, дуже добре для соціальної активності, нових знайомств. Але Венера вже в петлі, а це значить, що ці питання будуть в майбутньому переглядатися, особливо в період, коли Венера буде ретроградна.
А Марс в тріні з Сатурном і Меркурієм говорить про те, що ми можемо робити кроки і доведемо до результату свої ідеї, особливо ті, які були відкладені, на які ми звернули увагу, коли Марс був ретроградний. Місяць спадає, тому справи в цей час дуже добре завершувати, а також на фоні стаціонарного Марсу добре робити висновки про період ретроградності Марса. Що ви зробили, які незавершені справи ви довели до результату. Місяць і Плутон в з'єднанні у Водолії можуть давати інсайти, осяяння, трансформувати свідомість. І в цей період, повторюсь, потрібно відсікати все те, що невірне, непотрібне. А потрібним ідеям ми можемо в цей період надавати форму. Записуємо їх або плануємо графік, складаємо плани. Сатурн – це про будівництво, ремонти, а Марс – це активні дії, особливо для сім'ї. Також це період, коли дуже продуктивно може пройти спілкування зі старшими людьми, з бабусями, дідусями, з рідними, а також з начальством. І в цей період можна обговорити дуже серйозні справи, конкретні, чітко і по суті. Також можна обговорити старі проблеми та подивитися на них з іншої точки зору. Також аспект тріна між Марсом і з'єднанням Сатурна з Меркурієм дає можливість додумати якісь ідеї і придати їм форму, прописати, проаналізувати, подумати на тему здоров'я. А знак риби – це про творчість, інтуїцію. В цей період можуть приходити ідеї не лише творчі, це можуть бути ідеї, пов'язані з водними темами. А також, поки Марс стаціонарний, добре подумати, що вам потрібно ще для досягнення мети. Тобто ми нове зараз не запускаємо, але важливо проводити підготовку, обговорювати майбутні проекти, спілкуватися, отримувати нове навчання або допоміжне навчання. Тому що все, що зараз ми можемо обговорювати, особливо деталі, обіцяти комусь щось, це буде згодом переглядатися. Тому що у нас зараз Венера в петлі, другого березня починає свій ретроградний рух, а п'ятнадцятого березня Меркурій приєднається до Венери і вони разом будуть ретроградити. Тому всі питання, які зараз у нас на повістці дня, будуть переглядатися вже після завершення ретроградної фази Меркурія та Венери.
Меркурій – це інформація, а у Меркурія в кінці лютого дуже багато аспектів. Про це є відео на каналі. Тому говорити нам можуть зараз все і багато, але до дій може ще не дійти. Тому важливо думати, яку інформацію ви отримуєте, та фільтрувати її. Венера в Овні, а це імпульсивність, необдуманість рішень, поспішні дії і бажання бути першим. Тому все, що нам будуть говорити, те, що обговорюється, те, про що домовляються, це буде переглянуто. Але в цей же час у нас гармонійний аспект між з'єднанням Меркурія з Сатурном є до Урану. А це можливість вирішити старі невирішені хронічні проблеми, які ніяк не вирішувалися, які зависли в повітрі, і їх потрібно вирішувати новим методом. І ми можемо знайти однодумців, працювати в групі, в колективі людей, з друзями, із сім'єю і обговорювати ці питання. Марс двадцять четвертого лютого о четвертій нуль нуль виходить із ретро-руху, але поки що він стаціонарний. І не бажано зараз ще купувати якусь техніку та починати бізнес. Марс у раці, і він вирішує в цей період внутрішні питання сім'ї, дома, домашніх проблем. Тобто це період, повторюся, відмовитися від всього, що нам не потрібно, що не має перспективи на майбутнє. Також в цей час ми можемо подивитися по-новому хронічні проблеми та здоров'я. І ми зможемо скласти план і досить продуктивно вирішувати ці питання, які пов'язані з минулим, з незавершеним. Сатурн з Ураном – це блискавки, світло, електроніка, а Меркурій – це обговорення. Обговорюємо зміни, пишемо плани. І це час, коли ми спілкуємося з чиновниками і, можливо, навіть налагодити з ними дружні стосунки або з начальником. Секстиль Сатурну до Урана буде програватися кілька разів, а зараз він лише сходиться. Тож записуйте всі свої бажання, всі свої ідеї, все, що приходить до вас, тому що вони швидкоплинні і ви можете просто забути, а вони можуть бути дуже перспективними. Намітьте собі цілі, які можна реалізувати в найближчі півроку.
І займіться творчістю. Танцюйте, малюйте, пишіть, арт-терапія, йога і прислухайтеся до своєї інтуїції, адже рішення, ухвалені з її допомогою, будуть найточнішими. Не перевантажуйте себе, розумне планування та помірні дії стануть запорукою успіху. Отже, дякую вам, що завітали на канал, ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!